Війни.
Ты молодец, как ему пойти на футбол. Леонидович.
Досить.
Человека на мишень. Центральная, начинаем с центральной. Два человека.
Спортсменки, які отримали вже нагороди. Підготовчі процеси. Вже за кілька хвилин майже розпочнеться церемонія нагородження спортсменів за 2 секунди.
Я вчора я ж привыкла там обратно.
Стала старт Олена Підгрушна. Підтримуємо наших спортсменів, матиме 13 секунд. Анастасія Меркушина, Чернігів, Третьою відправилась Ганна Кривонос. Підтримуємо дівчат оплесками. Це Марія Кручова. Вже на дистанцію Марія, слідом за нею Яна Бондар. Вже на трасі Дмитренко Христина. Залишилося три учасниці в стартовому.
Вокруг себя.
60-й стартовий номер Гребченко Ольга, Сумська область, та Токар Олена, теж Сумська область. Відставання 5 хвилин, синхронно стартували останні дівчата та стартові ворота оголошуються закритими. Ми безпосередньо переключаємось на гонку, на вогневий рубіж.
На який канал?
37. Кривонос Ганна виривається на друге місце, програючи 11 секунд.
На Мост Відео ТВ? Куди? Куди саме?
Олені Підгрушної. Вітання Анастасії у чудовій боротьбі, яка виборола золото у гонці переслідування. Чекаємо наступну учасницю змагань. Там, нагадую, що була Олена Підгрушна.
Молодець!
Зараз вже доїжджає до фінішу, долаючи останні метри дистанції. Олена, браво! І це срібна медаль. Це бронзова нагорода. Але нагадую ще раз, був зафіксований ранній старт. У Анни Юля Журавок долає.
Заслужений майстер спорту. Ваші оплески, друзі.
І, звичайно, квіти від компанії. Ваші оплески Олені. Олена представляє також Тернопільську область. Аплодуємо чарівним дівчатам, які здобули перемогу для нас, для вас і, звичайно, для себе, і для всієї України.
Повороте.